Хвилиночка соцопитування хочемо з вами провести. Чи знайомі ви з ним? Можливо, бачили десь?
Поліщук Денис.
Поліщук Денис. А що знаєте про нього, про його діяльність, можливо?
По телевізору бачила, в ваших новостях бачила.
Бачив, його часто виступає е, на Ютубі.
У вас було якесь На календарі?
На календарі бачила.
Я не місцева, я переселенець.
Конечно, знаю.
Знаємо Поліщука.
А бульвар він зробив там?
Да.
Да? А, ну тоді ми кожен день ходимо гуляти на той крутий бульвар, бо більше на Леваді в нас реально немає де гуляти.
Левада преобразилась. При нас
За десять лет, вот что мы тут.
Бульвар.
Чи позитивне у вас враження сформувалося про Дениса Поліщука?
Да, Денис Полищук благодарный за то, что э, он, к- ну, классно, классно сделано, вообще красиво, красиво.
Прекрасна людина.
Денис Поліщук вже парень класний.
Ми дякуємо Денису Поліщуку за цю дійсно круту алею на Леваді від Маркетопта до Спару.
Ну, молодець хоча б те, що він вже виступає в Ютубі.
А як депутат він виконує свої обов'язки?
Думаю, що так, що виконує свої обов'язки, так що все робить, і площадки, і в тридцять сьому гарно він там відремонтували підвал, так, що у мене там внучки ходять обидві, то це я знаю.
Якби у вас була можливість, наприклад, зараз поставити йому якесь запитання, яке б це було?
Я б звернулася спочатку першим вопросом, які у вас дороги, по яким взагалі невозможно їздити. Скажіть, пожалуйста, взяти, розрити дороги, повирізати эти і оставити на два місяці. Це що, щоб машини швидше ремонтувалися? Зачем?
Що воно е, это, порядка немає. Отут заливає, дощ пройде, вода оце аж сюди. І ніхто її не чистить. В общем, порядок хай наводить.
Щоб прийшов мир.
Коли будуть виконуватися конституційні закони? Мені пенсійний фонд повинен майже двісті тисяч з двадцять першого року, я їх не отримую.
Дороги,
Нам треба, щоб люди виконували закони зверху донизу. І все буде нормально у нас, і війни не буде. Все.
Побудова укриттів у дитячих садочках, у дошкільних навчальних закладах.